Металева напівоправа з ноткою вишуканості та елегантності. Саме такий варіант підійде як жінкам, так і чоловікам. На мою думку, краще для постійного використання, адже висота лінзи просто ідеальна, вона не заважає в полі зору і дійсно легка та невідчутна. Має металевий корпус у поєднанні двох кольорів. Тут таке темне більш золото у поєднанні з чорним глянцевим відтінком. Має цікавий дизайн завушника. Він прямий, без будь-яких камінців, декорів, лише має ось таке тиснення з флексом. Дуже зручна посадка і надійна фіксація на обличчі. Ну і, звичайно, на завушниках накладка для комфорту за вушками. Рухомі носоупори дають зручну посадку на носикові. Гарна, повторюсь, висота лінзи. Вони дійсно класно будуть виглядати як на жінках, так і на чоловіках. Підійдуть для власників середнього обличчя. Актуальні заміри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів. Сюди можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком плюс або мінус, але від 2 діоптрій та вище, і для корекції астигматизму. Найкраще буде проконсультуватись з нашим менеджером. Замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА, і для цього її артикул у коментарях.